Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною створити підсвічник у формі гарбузика із гіпсу. Я покажу вам весь процес, нюанси, а також помилки, яких я припустилася, але ви можете їх уникнути. Додамо трохи затишку і можна розпочинати. Як бачите, один підсвічник в мене вже готовий, сьогодні робитиму другий і декоративний гарбузик. Відразу застеляю стіл, щоб не зіпсувати його рідким гіпсом. А для формування гарбузиків використовую капрон. Звичайні капронові колготки, чим вони будуть щільніші, тим буде краще. Не використовуйте зовсім тонкі, наприклад, ось такі я використовувала, вони взагалі не знімалися потім з гіпсу. Також нам знадобиться клей, звичайний ПВА і мотузочки. Свічка, яку не шкода для формування підсвічника. Звичайно, вода, гіпс і ємність, в якій ми будемо змішувати. Я все робитиму на око, але на вагах для вас, щоб ви побачили все ж таки у грамах, скільки чого я буду використовувати. Чулочок з капрону я зав'язую відразу з одного боку, щоб потім не витрачати на це час, так як гіпс починає застигати дуже швидко. Тому все, що можна підготувати заздалегідь, готуємо. У ємність я налила воду, в мене вийшло 300 грамів, тепер додаю клей. Можна сказати, що це не обов'язковий компонент, принаймні якщо ви робите доволі рідку суміш гіпсу і відразу заливаєте її у силіконові форми. Але якщо ви робите більш густу суміш і будете її формувати, то клей додавайте обов'язково. Він додасть більше еластичності і щільності гіпсу і допоможе йому триматися вкупі більш надійніше, щоб не розкришитися після висихання. Якщо ви помітили, я ще трохи додавала клею, так як планую зробити суміш більш густішою, ніж в принципі потрібно. Чому так? Тому що в мене не дуже щільний капрон, і коли я робила перший підсвічник, то прям дуже багато з нього витікало. Тому я вирішила на <laughs> свій ризик зробити гіпс таким прям дуже густим, але я покажу вам, на якій консистенції найкраще зупинитися, так як чим густіший гіпс, тим швидше він застигає. І працювати з ним потрібно дуже швидко. Важливий момент: ми всипаємо гіпс у воду і доводимо до потрібної нам консистенції. Ми не л'ємо воду у гіпс, тобто, якщо вийшла дуже густа консистенція, водою врятувати ситуацію вже не вийде. Густий гіпс водою не розведеться. Я показую консистенцію, яка годиться для заливки в силіконові форми.
Я так само ретельно вимішую після кожного всипання, але вирізала це, щоб зекономити ваш час. Зараз приберу руку і зверніть увагу на грамівку. Ось це ідеальна консистенція для цієї роботи. Але, як я вже і казала, що планую зробити більш густу консистенцію, тому додаю ще гіпсу. Ось так. В мене вийшло таке, як тісто на оладки. Якщо ви працюєте з гіпсом вперше, то ні в якому разі не доводьте до такої густої консистенції, так як працювати з нею потрібно дуже-дуже швидко. Тепер готовою сумішю я наповню перший чулочок. Так, наповнила, зав'язую. Тут зараз ви бачите помилку, яку я роблю, тому кажу відразу, таким чином капрон не зав'язуйте, зав'язуйте його мотузочкою. Тепер формую підсвічник. У центр вставляю свічку, ось так її вдавлюю і перев'язую мотузочкою. Таким чином формую сегменти. Я розділяю спочатку на рівні 4 частини. Вже відчувається, що гіпс почав твердіти так помітно. Ось так. І кожну частинку ще я розділяю на дві. Зав'язую з іншого боку і залишаю застигати. Тим часом спішу наповнювати другий чулочок. Як бачите, наскільки гіпс застиг, поки я сформувала перший гарбузик. Ось такий він став прям дуже твердий. Скажу відразу, що якби я не додавала клей, він би точно розсипався після висихання, а тут я поки що сподіваюся, що клей зробить свою справу і все ж таки зможе утримати гіпс у купі. Ось так формую гарбузик, зав'язую вже мотузочкою і так само формую сегменти. Але вже без підсвічника, це в мене буде просто елемент декору. Формую так само, ділячи на сегменти. Важливо, дивіться, особливо якщо у вас гіпс такий більш рідкий, дивіться, щоб ці мотузки не врізалися дуже глибоко, щоб ви їх потім після застигання гіпса змогли звідти дістати. Ось так сформувала і залишаю відпочивати, залишаючи вироби на пару годин до повного застигання. Так, гарбузики в мене вже тверді. Як зрозуміти, що гіпс повністю застиг? Під час реакції гіпс починає дуже нагріватися. І ось після того, як він охолонув, значить він вже готовий. Починаю розпакування зі свого другого гарбузика, а так як я <laughs> за нього переживала, що він розвалиться. І так, дивимось. Ну, поки ніби тримається у купі.
Капрон знімається нескладно. Так, ось трішечки скололося, але не критично. Ну, загалом, ніби як все нормально. Але через те, що я накладала вже густий гіпс, як бачите, утворилася така тріщина, в яку потрапив капрон. І він там застиг, і просто ніяк я його не змогла витягнути. Він просто порвався. Потім я намагалася ще його звідти виколупати, але ще такий вийшов скол, тому вирішила не колупати його далі, бо зрозуміла, що я його просто, просто розсиплю гіпс. Ну, починаю розпаковувати свій підсвічник. Поки що все нормально. Знімається зовсім нескладно, свічка також витягується нескладно. Капрон знімається прям дуже-дуже легко. І тут, по-перше, я бачу, в мене така виямка сформувалася від шва. А по-друге, я розумію, що цей вузлик, який я зав'язала, я його просто не можу витягнути. А мені здалося, що він просто <laughs> намертво там влився. Я намагалася його витягнути, але все без результату. Добре, що вдома виявився чоловік, який <laughs> ледь не розніс мені тут фотозону, але все ж таки зміг витягнути цей вузлик. І як бачите, він сформував мені тут таку велику негарну виямку. Тому ось так не робіть, не зав'язуйте вузлик з самого капрону, а прив'язуйте ниточкою. Не без недоліків, але ось такі гарбузики в мене вийшли. Як бачите, свічка вставляється дуже зручно, ось так симпатично виглядає. Так, тут у мене ось такий <laughs> недосконалий гарбузик, а для нього я формую хвостик. Формуватиму його із джгута. А як варіант, ви можете зробити трохи інакше, сформувати сам хвостик із фольги і потім обмотати його таким джгутом. Найкраще, звичайно, на гарячий клей посадити. Ну, якщо вам сподобається такий варіант, можете зробити разом зі мною, так як роблю це я. Зібрала їх докупки і тепер, промазуючи гарячим клеєм, потрошку, зовсім потрошку, я буду їх скручувати, ну, сформовувати такий а-ля хвостик гарбузика.
Ось так вийшло, все зайве підрізаю. І знизу хочу сформувати його, зробити більш таким ширшим. Тому приклею, роблячи такий гачочок. І приклею також зайве трошки підріжу. Буде ось такий, ну, в принципі, милий, симпатичний хвостик. Я його ще в майбутньому також пофарбую. Звичайно, можна цього не робити, можна залишити таким, який він є, але я хочу пофарбувати його під бронзу. Так, хвостик готовий. Ось так він виглядатиме. Тепер починаю фарбувати. Використовую такі фарби під бронзу і під золото. Ними необхідно фарбувати мінімум в два шари, краще, звичайно, в три, так як в один шар з гіпса вона буде облазити. Фарбу ретельно перемішую і починаю профарбовувати. Як бачите, готовий підсвічник в мене під золото пофарбований, цей я хочу під бронзу. Тут я почала фарбувати і згадала, що забула пошліфувати наждачкою. Але що робити? Забула та й забула. Мені здається, в цьому є і своя родзинка, так як і на справжньому гарбузику поверхня не ідеально рівна. Але якщо вам не подобаються ці відбитки від капрону, то, звичайно, можете пройтися такою дрібною наждачкою і стерти їх. Я пофарбувала половину гарбузика, поклала його до висихання. Ця фарба висихає доволі швидко. Потім, коли застигне перший шар, я переверну гарбузик і пофарбую з іншого боку вже. Ну і знову після висихання ще 2 або 3 рази пройдуся так само фарбою. Ну все, мої гарбузики готові. Як бачите, я пофарбувала під бронзу хвостик і зробила із однієї мотузочки джгута ось такий скручений хвостик. Також трішечки промазала клеєм, надаючи таку скручену форму. Сам гарбузик в мене пофарбований під золото, а ось тут у виїмках я профарбувала ще під бронзу. Ну, ось такий він знизу не дуже прям гарний, але в принципі, як на мене, то вийшов доволі милий елемент декору. Ну і гарбузики-підсвічники. Ось такий маленький золотий. В ньому я проходилася наждачкою, не ідеально, але проходилась.
І бронзовий. Як бачите, на ньому залишилися сліди від капрона. Для себе ви обираєте самі, як вам подобається найбільше. Уникайте моїх помилок, творіть, створюйте затишок, надихайтеся і насолоджуйтеся результатом. Якщо вам сподобалися підсвічники, не забудьте написати свої враження в коментарях, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні творчі відео.